Зараз про оперативну, у тому числі, ситуацію на півдні нашої країни. Росія вивела на бойове чергування у Чорне море чотири ворожих кораблі. Серед них немає носіїв крилатих ракет «Калібр». Про це повідомили у Військово-морських силах України. В Азовському морі перебувають три ворожих кораблі, а от у Середземному – вісім. Крім того, серед них присутній один ракетоносій, загальний залп до шістнадцяти ракет.
І зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, це речник М В С Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Ми щойно сказали про те, що серед них, серед кораблів, які є в Чорному морі та й Азовському, немає носіїв крилатих ракет. Але ж ми розуміємо, пане Дмитре, що ситуація може змінитися за лічені години. Ворог може підготуватися і за дві-три години зробити пуски. Яка інформація станом на сьогоднішній ранок?
Ну, зараз ми спостерігаємо вже п'ять кораблів в Чорному морі, два в Азовському, але серед них нема носіїв. Це саме так. В Середземному морі також перебуває угрупування, там є один носій з залпом до шістнадцяти ракет, але звідти вогонь вони вести будуть навряд. Що стосується конфігурації, в принципі, в морі і наявності носіїв, так, не слід забувати, що, в принципі, в Чорному морі є вісім діючих носіїв зброї загальним залпом до п'ятдесяти двох ракет. І ще один перебуває на ремонті, ще плюс чотири ракети, теоретично. Тому так, звісно, ситуація може змінитися в будь-який момент, але ми її відслідковуємо, ми бачимо, що відбувається, і в разі чого ми можемо завчасно попередити.
Пане Дмитре, скажіть, а яка кількість, як це, робочих, так, військових суден, в принципі, є як у Чорному морі, так і в Азовському морі у ворога? Ті, які він ховає, не виводить на чергування?
Ця кількість постійно змінюється, незважаючи на те, що, в принципі, заход зараз неможливий через протоку Босфор Дарданели у Чорне море, який зараз закритий саме для кораблів, для військових одиниць. Тим не менш, так, вони загалом мають досить велике угрупування в Чорному морі, і періодично ці кораблі виходять або заходять. І не слід забувати, що ще є прикордонні кораблі, це сторожові кораблі, які відносяться до Еф Ес Бе Росії. Мова йде про періодично п'ять, шість, вісім, там, до десяти одиниць може з'являтися одночасно. Тим не менш, не слід забувати, що вони знаходяться здебільшого біля російських берегів, в центральній частині Чорного моря можуть знаходитися, або у східній частині. Тобто зараз вони не підходять до наших берегів зі зрозумілих причин. Тому, в принципі, ситуацію можна назвати контрольованою. Єдиною проблемою досі залишається, звісно, це окупована територія, де вони базуються, України, тимчасово окупований Крим.
та частина Азовського моря, яке вони зараз перетворили фактично на внутрішнє море. І, відповідно, залишається нагальною проблема з боротьби з цими носіями в морі. Цю проблему так треба вирішувати.
Угу.
А в який спосіб, пане Дмитре, головний рецепт, як подолати?
Головний рецепт – це потужні військово-морські сили, тому що берегові артилеристи, незважаючи на те, що взагалі під час війни у військово-морських силах було відновлено окремий рід військ. Це берегове, берегові ракетно-артилерійські війська. Це наші славнозвісні Нептуни і Гарпуни. Тим не менш, у них є радіус дії. І, звісно, перекрити всю акваторію неможливо такими засобами. Тому, відповідно, для цього потрібні бойові кораблі, які можуть виходити далі в море, які можуть вести відповідні бойові дії. Та авіація, яка веде розвідку, яка так само може наносити вогневе ураження. Тільки такими інструментами можна вирішити такі проблеми.
Пане Дмитре, ви сказали про те, що ворог не наважується підходити впритул до берегів, які контролює українська сторона, з зрозумілих причин, але тим не менше розвідку він проводить. Ви згадали авіаційну розвідку. У який спосіб ще ворог намагається отримати інформацію про Збройні сили України, про те, як ми можемо дати їм відсіч?
Так, незважаючи на те, що ми звільнили двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів акваторії від присутності російських кораблів, зараз цю зону можна назвати сірою, тому що ми так само не можемо себе там почувати е, у повній безпеці. Там постійно працює російська артили... перепрошую, російська авіація, е, яка моніторить і так само може наносити вогневе ураження. Тому це зараз для них є основний спосіб отримання розвідувальних даних. Ну і, звісно, існують різні способи на морі отримувати інформацію. Ми не будемо зараз їх обговорювати там детально, тим не менш, так, вони так само можуть відслідковувати, що відбувається в нашій акваторії.
Пане Дмитре, чисто теоретично, за логікою ведення бойових дій, після від'ємного вспливу крейсера Москви, який наступний корабель, по ідеї, російський повинен теж зустрітись з Москвою?
Насправді дуже важко сказати, тому що це був дуже специфічний корабель і, до речі, він був основним джерелом надходження розвідінформації для всього угрупування, тому що у нього були відповідні прилади, якими він міг відстежувати надводну обстановку, підводну обстановку і повітряну так само. І зараз у них, у них нема цього інструменту. Це одна з причин, чому вони бояться заходити. Тому що нема прикриття. І в першу чергу прикриття з повітря, звідки і було уражено цей корабель. Тому хто, хто буде наступний, ну хто спробує зайти поближче, то і буде.
Пане...
Свого часу зайшов поближче Бех, який, незважаючи на своє конструктивні, конструктивні особливості, для чого він був створений, займався тим, що перевозив зброю, займався логістикою. І навіть на ньому було встановлено протиповітряний комплекс. Ну, йому це не допомогло. Тобто він був наступним. То після нього побачимо.
Я тут невеличке уточнення е, хочу зробити, от якраз таки стосовно логістики.
Давай.
А чи фіксуєте ви у тому числі ускладнення логістики по доставці калібрів так на ракетоносії безпосередньо в останні тижні?
Не готовий вам надати повну інформацію з цього приводу. Можу лише зазначити, що з того, що мені було відомо, вони доставлялися суходолом. Тому, в принципі, принаймні поки що, я думаю, що у них немає виникнути якихось дуже великих ускладнень щодо логістики.
Угу.
Пане Дмитре, я знаєте, про що хочу у вас запитати, тим паче ви робили цю заяву днями про те, що необхідно так знешкоджувати ті міни і бомби, які зараз є в акваторії Чорного моря, і на це нам знадобляться роки. А ми маємо виклик – війна. Вона триває досі, але акваторія та й узбережжя Чорного, Азовських морів, вони заміновані. Чи потрібно проводити розмінування вже зараз, і, можливо, воно вже проводиться? І чи є ризики для наших сусідніх країн?
По порядку. Що стосується років на розмінування, як тільки ми отримаємо першу можливість, ми почнемо розміновувати акваторію, буде проведено спеціальні операції з розмінування. В Україні взагалі у військово-морських силах планується створення повноцінного дивізіону з розмінування. І, відповідно, ця операція, вона, на неї підуть місяці активної фази. Коли я кажу про роки, я маю на увазі наслідки, тому що без роботи, на жаль, цей дивізіон вже не залишиться роками, тому що основна частина цих пристроїв буде під час цієї операції знайдено, знешкоджено. Але враховуючи те, що ми в Чорному морі досі натикаємося на міни з Другої світової війни, то так, у нас роки е, підуть е, на цю роботу. Але основну частину можна буде прибрати, в принципі, під час цих протимінних операцій, які, до речі, зараз якраз ми і плануємо під час проведення міжнародних навчань «Сібриз». Основна тематика яких якраз є підготовка штабів, підготовка і проведення відповідних операцій з розмінування. На цьому ми сфокусуємося одразу, як тільки у нас з'явиться перша можливість. Зараз, наприклад, для наших кораблів так само закрита Босфор, як і для російських. Тому наразі ці операції ми проводимо, але не тими силами. У нас є підводні дрони для розмінування, ми їх зараз використовуємо для цього. Так само це стосується мін, які викидає на узбережжя протикорабельні. Тому так, триває.
Ви згадали про навчання «Сібріз», вони розпочалися теж днями, і українська сторона долучилася. Які кораблі там представлені, які завдання стоять перед нашими представниками, і чи можемо ми зараз собі дозволити цю участь?
Ми зобов'язані собі дозволити цю участь, тому що підготовка, вона триває постійно. У нас не буде часу потім цим займатися. Тому ми цим займаємося зараз. Ми зараз підготов-, готуємо відповідні штаби, відповідний персонал, відповідні екіпажі для того, щоб за першої ж нагоди почати ці операції з розмінування. І основна тематика цих навчань – це саме протимінні операції. Тому так, звісно.
Можете роз'яснити, після нашої перемоги, завершення війни, наскільки збільшується наш потенціал от по розмінуванню? Це плюс два е, кораблі розмінування чи більше кораблів для розмінування?
Це більше. Не слід забувати, що так само Нідерланди нам обіцяють допомогу в цьому сенсі, і так само це буде мінімум два протимінні кораблі, і це ще може бути не все. Тому так, буде створено відповідний підрозділ у військово-морських силах, основним, основним завданням якого якраз і будуть протимінні операції, протимінні дії для того, щоб розмінувати нашу акваторію повністю.
А стосовно мін, які ворог використовує, і те, що він використовує старі радянські міни, тут небезпека криється у тому, що вони можуть здетонувати у будь-який момент, чи і інша небезпека існує?
Ну, як, як будь-яка протикорабельна міна, і вона може дрейфувати в разі нештатної роботи. Наприклад, в разі, якщо її відірвало від якора під час шторму.
Ага.
І, звісно, вона після цього стає некерованою, вона може спокійно дістатися і берегів країн Євросоюзу, і румунських, і болгарських берегів, і навіть Турецької республіки, і навіть в Босфор іноді їх може викидати. Тому що течія в Чорному морі, вона ж постійна. Тому, відповідно, основна небезпека в тому, що ти не можеш спрогнозувати, де саме її шукати. Це по-перше, а по-друге, те, що вона може спрацювати нештатно в будь-який момент. Саме через те, що це досить старі міни.
Пане Дмитре, у нас не дуже багато часу, але дуже хочеться дізнатися, що відбувається в окупованому Криму, зважаючи на те, що триває контрнаступ і ворог його страшенно боїться. Як готується відбивати цей наступ?
Ну, так само інформації сто відсотків поки надати не готовий. Можу лише зазначити, що з тих джерел, що бачу, так, вони намагались підготувати лінію оборони, але, як показує історія, нема жодних ліній оборони, які неможливо пройти в принципі. Тому сподіваємося, що все буде так, як має бути.
Дякуємо, пане Дмитре, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі.
Спасибі.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу.